Про мову війни та мову перемоги розповідає книга «Перемагати українською», яку презентували в обласному центрі. Ольга Дубчак є авторкою цієї книжки.
У цій книжці розказується передусім про мову ненависті, про те, як ми називаємо ворога, і про мову любові, про те, як ми спілкуємося між собою, між тими, кого ми називаємо своїми рідними людьми.
Це мовознавче видання є вже третім для філологині. До цього Ольга написала книги «Бачити українською» та «Чути українською». Нову ж книгу авторка вже презентувала у Києві і тепер у Хмельницькому. На презентацію запросили усіх охочих.
І мені дуже цікаво відвідати такі заходи, особливо побачити вживу редакторку цього видавництва, поспілкуватися про дану книгу. І я вважаю, що популяризація української мови зараз є дуже актуальною на даний період, тому важливо молоді вивчати українську мову і відвідувати подібні заходи.
Мене потішило, що сьогодні дуже багато молоді. Оце мене просто вразило, дуже приємно вразило, тому що діти, які читають, стають людьми, які мислять. От, а цього нам надзвичайно зараз треба.
Я вважаю, що книги є дуже актуальними насправді, тому що в умовах сучасної війни, коли ми боремося в інфопросторі, ми боремося з російською мовою, ми маємо викорінювати взагалі все російське і знати і розвивати свою мову і свої традиції.
Авторка через сторінки книги хотіла більш детально розповісти про нашу рідну мову та її основну ціль у період війни.
Українська мова на нашому боці, що це наша рідна мова, в яку ми можемо зануритися для того, щоб триматися на плаву.
Жінка розповідає, вже продали понад 5 тисяч екземплярів.
Ми щомісяця перераховуємо від наших прибутків відсотки на фонд «Повернись живим».
Загалом же на презентації книги говорили про мову ненависті та мову любові, поспілкувалися з читачами про важливість української мови. І по закінченню заходу кожен міг придбати книгу із автографом від авторки. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».